Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв продовжує знайомити зі світом мистецтва. Днями у закладі провели майстер-клас з живопису у сучасному стилі в одному із напрямів мистецтва – спонтанний реалізм. Цей захід був присвячений Дню художника України, який відзначають у другу неділю жовтня. В майстер-класі взяли участь як діти, так і дорослі. Проводили його викладачі коледжу Марина Слободяник, викладачка живопису, та Галина Перець, викладачка культурології. На майстер-класі спочатку всім присутнім розповіли про спонтанний реалізм, що це за стиль та хто є його засновником. Потім познайомили з інструментом, з яким працюють художники, створюючи картини у цьому стилі. А далі під керівництвом викладачки живопису Марини Слободяник учасники заходу почали працювати над своїми картинами, створювали осінній пейзаж.
Спонтанний реалізм – це напрям мистецтва, що є піджанром реалізму. Він виник в середині двадцятого століття. В роботах, написаних у цьому стилі, переважно використовуються акрилові фарби. Спонтанний реалізм вимагає від художника багато енергії і динамічних мазків. Цьому напряму характерний мінімальний рівень деталізації та незвичайні й сміливі колірні рішення. У спонтанному реалізмі важливими були емоційні враження і чіткість, а також прагнення вільної самовиразності. Вибір палітри – важлива частина цього стилю, оскільки кольори мають бути відкритими, спектральними.
Між етапами створення картини у стилі спонтанний реалізм провели вікторину на цю ж тему, у якій за правильну відповідь вручали призи. Учасники майстер-класу поділилися своїми враженнями.
Все сподобалося. Незвичайне малювання, я ніколи так не малювала. Тобто для мене це взагалі відкриття, що начебто так просто з якихось хаотичних мазків може вийти така чудова картина. Я так розумію, що це ще не, не закінчення, ще це такий початок. Тому супер, враження просто.
А як ви думаєте, чи важко бути художником?
Ну, я думаю, що да, це потребує зусиль, це потребує зосередженості, не боятися, да, цього. Це має бути розвинута уява і творча натура. Да, бачити ці кольори, любити природу для того, щоб бути художником. То точ, точні науки ні. Якщо все точно малювати, то не вийде такого шедевру. Тому художники це, це такі люди, які бачать більше, ніж звичайні.
Сподобалося мені все, особливо мастихін намалювати.
Угу. А що ви сьогодні створювали?
Ну, сьогодні строїли, створювали пейзаж, де дерева.
Чи, чи важко бути художником?
Ну, не знаю, наверное, важко. Там, да, важко.
Чому?
Ну, тому що це треба практикуватися, там, як малювати, стилі ці всі изучати.
Мені все сподобалося, особливо робити ось цей ось фон. Ти, не задумуючись, мажеш краску.
Я р- рада, що я сюди прийшла. Я теж в цьому коледжі учусь, теж другий курс. Ну, я собі узнала щось нове, мені щось подобається. Взагалі в захваті від того, що я в цьому коледжі учусь. Я просто под... подобається. Я вибрала іменно свою стихію. Нове дізналася про ще одного художника, якого я взагалі ніколи не бачила в житті. І тепер я буду його знати.
Щось новеньке спробувала, таке незвичайне для себе. Але ж ну, я маю досвід в іншому як, напрямку, я більше малюю пластиліном, так що, в принципі, все те можна робити і в пластиліні. Так що я для себе нарабатую нові опити. А так я студентка теж другого курсу, навчаюсь в цьому закладі на декоративно-прикладному напрямку. Так що то мій ще як доповнення досвід роботи нової.
Ну а як вам оцей ось стиль?
Ну, дуже цікаво. Якби ж все просто, але не просто. Ви ж бачите, що всі все по-різному відчувають, природу, фарби, мастихіни, так що то <laughs> зразу ж навчаюся, як це працювати.